Називається SLHX. Коротше, похуй. 360 гривень коробочка, 20 на 15 на 3,5 см. Габаритні розміри. З обох сторін оснащена ось такими зручними замками. Відкривається як на одну, так і на іншу сторону. Всередині оснащена поролоном для того, щоб ви зручно могли зафіксувати якісь свої певні приманки. Поролон має повздовжні розрізи для того, щоб ви могли в них помістити якісь дрібні елементи для більш надійної фіксації якогось аксесуару. Ось, як можете побачити, проникає вузький елемент в дані розрізи. Коробка відкривається на 90 градусів, 95 приблизно, далі не відкривається. Проте можна повністю від'єднати обидві сторони замків. Ось так. І використовувати її як підставочку.